Добрий вечір від сусідки. Да, я буду знімати, да, я це буду показувати, тому що мене це задовбало, чесне слово, я не знаю, як це вирішувати. Коротше, прийшла сусідка, почала до моєї мами типу говорити. Е, у мене йде дим, у мене йде дим, у мене весь двір задимлений. Бо ви топите, ви топите твердопаливним котлем, дим іде. Ну, я не знаю, якщо чесно, я не розумію. Дивіться, ось дим іде. Ось іде дим. У мене зараз на котлі шістдесят градусів. Це задимлений весь двір. Ну, я не розумію. Я чесно хочу допомогти, але я не розумію, як це. Скажіть мені, будь ласка. Значить, прийшов, е, вона прийшла, щоб е, типу, ми перестали топити. Або щось зробили з димом. Я не розумію, мені вітряк поставити чи що. Ну, пів села топить і нікому нема претензій. До мене претензії. Це перше. По-друге, стала мені пред'являти, що я на сусіда викликала поліцію, коли він мусор палив. Так то було сміття, а це твердопаливне опалення. Чи почала мене чомусь упрікати, що типу у тебе зараз алергії нема? Алергії нема? Є, в мене насморк, в мене кашель, да, в мене є алергія. Ну що мені робити? Не топити хату чи що? Я не розумію. Я не знаю, як з такими людьми вирішувати проблему, чесно, я сказала їй викликати на мене поліцію. Нехай викликає, я прийму цю заяву, прийму поліціянтів і все. Я, я не знаю, як з такими людьми жити, чесно, ну, типу.